Усім привіт! Сьогодні у нас дуже смачний рецепт та дуже яскравий і гарний. Це сирник з маком. Я вам прям дуже рекомендую його приготувати, бо це неймовірно смачно. Спочатку робимо основу тісто. Для цього ми змішуємо спочатку сухі інгредієнти, це борошно, сіль, цукор. Далі додаємо один жовток та одну столову ложку холодної води. Тепер додаємо розтоплене вершкове масло і все гарно перемішуємо між собою. Тепер ми дивимось по консистенції. Якщо тісто занадто рідке, ми додаємо ще трошечки борошна, ще приблизно п'ятдесят грамів. Дивіться за консистенцією, яка у вас вийшла. Бо тісто має бути еластичним та доволі таки е, густим. Все гарно замішуємо руками. І тепер одразу перекладаю форму для випічки, е, яку я застелила пергаментом. І відправляємо в холодильник і будемо займатися нашою начинкою. Для сирної начинки я змішую сир кисломолочний, я взяла п'ятивідсотковий, додаю до нього два яйця і білок, який в мене залишився. І буквально одну столову ложку цукру. Тепер все пробиваю гарно блендером. Тепер роблю начинку з маком. Для цього змішую перетертий мак з цукром та одне яйце. Тепер на охолоджене тісто викладаю макову начинку, розподіляючи по всій поверхні. І зверху акуратно покриваю сирною масою. І відправляємо випікатися при ста сімдесяти градусах на одну годину. Ну і тепер охолоджений готовий сирничок будемо прикрашати свіжими ягодами. Я обрала ожину та малину. Дуже гарно, естетично, яскраво виглядає і дуже гарне поєднання смаків. І, звичайно, показую вам, як виглядає сирник у розрізі. Подивіться, яка краса! Це просто неперевершено смачно.